У нашій парафії святого архистратига Михаїла Православної церкви України навесні 1990 року, у часи відродження Національної церкви, уперше на теренах Східної та Центральної України залунала літургія рідною українською мовою. Ми першими стали на шлях відновлення споконвічних традицій Української православної церкви, відновлення та пропагування обрядових традицій, притаманних нашому народові, адже прописана парафія на території селища Пирогів, де розташовано музей архітектури та побуту України, музей «Просто неба». Тож не випадково серед перших наших парафіян були не тільки мешканці Пирогова, а й співробітники та керівники музею. Разом із музейними працівниками ми реставрували музейні храми, їздили на прощі, відновлювали релігійно-обрядове коло церковно-народних свят. Зокрема, це Великдень, Юрія, Обжинки, Маковія, Спаса, Осінь весільна, Різдво Христове з вертепом та хорами колядників. За 30 років співпраці наших парафіян і музейних ентузіастів до цих святкувань додано такі важливі заходи, як День пам'яті Великого Кобзаря, молебень на День Незалежності, панахида і хресна хода у День пам'яті жертв голодоморів, День зільника з освяченням лікарських трав і плодів, День українського козацтва, День пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи, улюблений дітьми День Святого Миколая. Наша парафія має багато прекрасних традицій. Це, зокрема, недільна школа, неперервна спільна молитва парафіян, прощі храмами України, благодійна допомога, видання духовної просвітницької літератури, створення миколайчиків, різдвяний вертеп і храмові святкування. Розпочинаємо нашу розповідь літопис із 14 серпня зі святкування винесення чесних древ Животворчого Хреста Господнього, дня історичного хрещення нашої батьківщини, а також згадування про сімох мучеників Макавеїв. Цього дня вшановується пам'ять візантійської святині, частини Животворчого Хреста Господнього, на якому був розіп'ятий Ісус Христос, тому на літургії виносять на поклоніння хрест, заквітчаний чорнобривцями деревієм. Святкування винесення чесних древ Животворчого Хреста Господнього відомо на Русі з 988 року від Різдва Христового. У літописах є свідчення, що князь Володимир Великий охрестив киян саме першого за старим 14 серпня за новим стилем 988 року.
Також у цей день творять пам'ять семи макавейських мучеників, які не зрадили юдейської віри та є прикладом стійкості і мужності.
Відомий український етнограф, фольклорист, біолог, мемуарист Олекса Іванович Воропай у своєму етнографічному нарисі згадує це свято так. 14 серпня за новим стилем святкується День семи мучеників Маковеїв, або, як зазвичай кажуть у народі, Маковея. В цей день у церквах святять воду, квіти і мак. Ранком лине до церкви цілий карнавал осінніх квітів. Дівчата, жінки, хлопці й чоловіки всі по-святковому вбрані йдуть до церкви і несуть на посвяту великі китиці довгих купчаків, чорнобривців, васильків та великі достиглі голівки маку. Після посвяти квіти і голівки маку кладуть за образами, і це все там зберігається аж до весни. Весною мак розсівають на городі, а сухі квіти на Благовіщення дівчата вплітають до своїх кіс, щоб не випадало з голови волосся. Обрядовою їжею на цей день є шуліки. Готують їх так: печуть коржі, ламають на дрібні шматочки в макітру і заливають медовою ситою та розтертим маком. Ця їжа досить смачна, а особливо її люблять діти. Ось так, за красивим столом, зі смачною обрядовою їжею, ми розпочинаємо дорогу до свята Успіння Пресвятої Богородиці під люблячим поглядом отця з матінкою.